І до ситуації на Близькому Сході. Армія оборони Ізраїлю розпочала наземну операцію «Стріли півночі» на півдні Лівану. Там почалися рейди проти об'єктів та інфраструктури угрупування Хезболла. Про це йдеться в заяві ізраїльської армії, яку вони оприлюднили сьогодні вночі в Телеграмі. Цахал діє згідно з методичним планом, розробленим Генштабом і Північним командуванням, за яким солдати тренувалися і готувалися протягом останніх місяців, йдеться в повідомленні. Операція «Стріли півночі» триватиме відповідно до оцінки ситуації паралельно з бойовими діями в секторі Гази та на інших напрямках.
Ну і як повідомляє агенція Reuters, близько опівночі потужні вибухи пролунали на південних околицях Бейрута, і перед цим Ізраїль закликав місцевих до евакуації. Власне, детальніше про наземну операцію на півдні Лівану будемо говорити із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаю.
Вітаю вас.
Власне, така ситуація з наземною операцією на півдні Лівану. Це ескалація десь на Близькому Сході. До якого розвитку подій варто бути готовим?
Так, звичайно, це ескалація. Ну що війська однієї держави зайшли на територію іншої держави. Правда, армія Лівану заявила, що вона здійснить передислокацію, тобто сама вийде з тих районів, і хай Хезболла там розбирається з тим, що сталося. Насправді, тут навіть не зовсім зрозуміло, чи це напад на Хезболлу, чи на Іран. Бо таке враження, що ізраїльтяни провокують Іран на відповідь спеціально для того, щоб отримати легітимну можливість, ну, наприклад, знищити ядерні об'єкти Ірану. А в Ірані дуже думають, <laughs> як відповідати. Ну, що відбувається? Відбувається те, що ізраїльтяни хочуть встановити зону безпеки на півдні Лівану до річки Літанія для того, щоб не обстрілювали північні міста і села Ізраїлю. В результаті цих обстрілів 70 тисяч осіб перебувають зараз як внутрішньо переміщені особи, добре відомий нам термін, да, десь в Тель-Авіві, в центральній частині, оскільки життя на півночі зупинилося.
Чи можна очікувати, що це буде досить швидка військова наземна операція, враховуючи, що Ліван досить ослаблений в воєнному плані і не зможе потужно протистояти? Чи, на вашу думку, можна говорити про якусь схожість із операцією в секторі Газу, яку проводив Ізраїль?
Ну, війна на то вона і війна, що ніхто не знає, як вона буде протікати. Розумні люди не починають війни, тому що знають, що великі ризики незапланованих сценаріїв. Ніхто не знає, як вона буде протікати. Другу Ліванську Ізраїль почав, сподіваючись на швидкий розгром, швидку коротку операцію, вихід. А затягнулась вона на роки, закінчилась поразкою.
От, тому є шанси як на швидку поразку Хезболли, так і на те, що процес затягнеться. Це раз. Друге, Ізраїль не воює з Ліваном по факту, воює з цією політико-релігійно-військовою організацією, яка називається Хезболла, яка представляє шиїтську громаду Лівану, яка має там значну підтримку з боку Ірану, наприклад. Ця Хезболла, вона захопила Ліван зсередини фактично. Тепер вони там керують, навіть якщо не займають керівних посад. От, і знищити Хезболлу буде надзвичайно важко, насправді. Більше того, якщо от перед цим всім Хезболла викликала роздратування у сунітів, у християн, у друзів Лівану, навіть частина шиїтів почала від них відвертатися, то вбивство Насрали і наземна операція навпаки викликала певну консолідацію ліванського суспільства і збільшення легітимності цієї організації.
А щодо...
Тому нічого сказати достеменно не можна.
Так.
От, власне, хотіла запитати стосовно реакції суспільства на цю подію, оскільки, якщо говорити про Хамас в секторі Гази, то ми бачили підтримку зі сторони місцевого населення. Якщо говорити про Хезболлу в Лівані, демонстрували кадри видання Більд про те, що були люди, які і плакали від ліквідації Насрали, були такі, які раділи.
Та солодощі роздавали і не тільки в Лівані, а й в Сирії, в сунітських районах, де ненавидять Насралу. Ну, реакції дуже протилежні, звичайно, і дуже різні. З одного боку, Хезболла втягнула ліванців у війну, вони постраждали. З іншого боку, невдоволення переключилося на того, хто завдяки кому люди змушені там зараз тікати. Там же ж масовий потік біженців в Лівані, да, з півдня, з Бейруту. От. І, до речі, про сектор Газа. Очевидно, є свідчення, можна припустити, що популярність Хамасу в секторі Газа зменшилась, але від цього не зменшилося бажання воювати з Ізраїлем. От чому парадокс.
Угу.
От, і в ліванському випадку, може, Хезболла і втратить, але консолідація проти Ізраїлю навряд чи втратить своїх масштабів.
І знову ж я б хотів повернутися до реакції Ірану на цю ситуацію. На вашу думку, малоймовірно те, що Іран може військовим чином відреагувати також на ситуацію в Лівані?
Іран не надішле свої війська. Це має бути один раз записано. У них правило таке. Чи будуть вони обстрілювати територію Ізраїлю, чи вступлять, чи надішлють всіх своїх там хуситів, Катаєб, Хезболлу, інші там підрозділи, які їм так чи інакше, ну, якщо не напряму підпорядковані, то залежні. Велике питання, наскільки я розумію, в самому Ірані зараз іде досить жорстка суперечка на тему, як відповідати. Спочатку Ханію вбили, ну, політичного лідера Хамасу, потім Насралу вбили, а Насрала – це діамант. Насрала – це людина, яка рівна по статусу, навіть не президенту, практично рівна верховному лідеру Ірану. Насрали колосальний авторитет був в естеблішменті іранському. Це людина, яка, можна сказати, ну, приймала рішення, не виконувала, а брала участь в підготовці рішень разом з іранцями. Ну, і що робити? Нападати на Ізраїль, не нападати. І у них розгубленість зараз. Частина естеблішменту каже, що треба стратегічне терпіння. Тобто давайте вичекаємо, давайте дамо можливість відновитися Хамасу і Хезболлі, а потім прийде час, коли Ізраїль вже буде слабкий, а ми сильні, і тоді ми це розпочнемо. І це так звані реформатори, щоб ви розуміли, хто такі реформатори. Це ті, хто просто хоче хитріше знищити Ізраїль. Ну і інші є, які кажуть, що наш авторитет падає, над нами сміються в арабському світі. Ми дуже сильно втрачаємо, ніхто не вірить в нашу силу, і наше слово, відповідно, буде значно менше важити, тому треба бити.
Ну, поки нам залишається спостерігати за розвитком подій. Там, пане Сергію, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Сергій Данилов і заступник директора Центру близькосхідних досліджень був з нами на прямому зв'язку.